Вітаємо вас, пане Вікторе.
Доброго здоров'я вам.
Пане Вікторе, дякуємо, що доєдналися. Тема насправді цікава, вона хвилює, мабуть, кожного українця. На ваше бачення, оця корупція, яку нібито ж викрило НАБУ і САП, але ж треба це все довести ще й до суду, і там ще мають працювати е, суди. Я до того, е, оці коментарі з боку влади, пізні, несвоєчасні і такі подекуди сухі, вони якось допоможуть суспільство, ну, вгамувати, скажімо так, заспокоїти, роз'яснити, закликати не робити поспішних висновків і так далі.
Е, ні, це не спрацює. Проблема е, Зеленського і його команди в тому, що е, серед його прихильників немає пасіонарів. Е, ну, скажімо так, найбільше пасіонарів у нас зараз на фронті, і вони захищають Україну, але е, немає тої підтримки, яка може, ну, хто б вийшов за Зеленського, сказати, не, от не на картонний майдан чи на якийсь майдан, от таких проти Зеленського вийти буде достатньо, було б тільки, ну, заморозка конфлікту. А от за – ні. І це його, е, ті, хто сидять на єдиному марафоні або досі вірять відосикам Зеленського, е, вони в меншості і вони на кухнях. Вони не люди е, вулиць, майданів, вони не пасіонарії. Ну, якщо е, ми маємо на увазі, що пасіонарії – це активна частина суспільства, активна. От, це перший фактор. Друге, що я би е, сказав, що е, у нас е, вони, от коли, пам'ятаєте, е, коли він ще Аваков був міністром внутрішніх справ Аваков, і звинувачили вони, звинувачували там то Марусю Звіробій з Софією Фединою, да, десь там подавали, то е, Ріфмастера, то що було, він уже со старта їх оголошував винними. Вони до сих пор нема жодного рішення суду, а вони, вони були по факту винними. А тут, коли стосується його друга, Сухі, да, ми за все хороше, ми за те, щоб з антикорупцією боролися. Це друге. От, то есть там, де треба своїх покривати, ми від, ну, відмазались пусти, пустою фразою, яку повторить е, розумна людина навіть не в змозі повторити. От що він сказав, що він мав на увазі. Да? Е, А там все було зрозуміло, була емоція. От тепер він, як сказав, е, ну і ще одне. От я ж, це ж пряма цитата Зеленського. І ще одне. Тобто у нас є, звісно, проблем сто проблем ще важнее, але і ще одне, ще про одне скажу, що, що там щось хтось там в енергоатомі, ну, ну, я там за те, щоб все, все було, щоб суд вирішував, я ж не при чому. Тобто отут у нього між рядків читається. Тобто, що ми зрозуміли, що е, Зеленський е, умив руки і зробив таке, як в дитячому садку ми робили. Я в доміки, я в доміки, я тут не при чому. Тобто туди я приходив і звинувачував, то що я при чому, то що я можу позвонити і сказати, у мене стопроцентно мій е, генпрокурор, я можу десь на емоціях сказати, вийти, вийде звідси там чортяка, чи як він там е, казав, да, е, бандит. А, а тут ми, а тут от так от в доміки, в доміки закрились. Мало того, вони перебивають зараз оце все в доміки. Чим перебивають? А іншими публікаціями. А виходить там десь і морозиться щось Серега Лещенко. А згадайте, був Мартиненко от при Порошенкові. Так Мартиненко що зробив? Пішов і склав мандат. І сказав, що я відкритий до слідства. Пішов і здав мандат. У них під слідством зараз тридцять слуг народу. Хтось із них пішов і мандат здав? Ні. У нас, якщо ми за європейські цінності, і якщо говоримо про цінності, то що ми мусимо знати про... Е, бо вони ж знають тільки одну європейську цінність – це євроремонт. Ну, або європляжі там десь на Ібіце чи десь. А європейський стандарт, причому в усіх цивілізованих країнах Європи, зашкварений політик, щоб не підставляти партію і своїх. Він сам іде, він пише заяву, йде. А ці збираються з умним видом ходити е, на, <laughs> на роботу далі. От, і, і це про цінності. Отут от якраз цінності – це наше все.
Але ж, пане Вікторе, ну, принаймні, е, така позиція гарантує, що не покриватимуть, чи як? Так же теж у нашій історії буває і було, на жаль.
Е, А, а хто сказав, що по-тихому не будуть покривати? Або Татаров зараз не запутає три діла три, в трьох соснах там десь в суді. Скажуть, ну десь ось зібрані неякісно докази, доказова база не та, там ще що. Хто сказав, що не будуть покривати? Взагалі, де дівся Міндіч? Міндіч же ж пропав, хтось думає, що він отак і вже з Варшави летить е, в Тель-Авів. Його ж хтось вивіз, він же ж не пройшов ніде там по постам, контролям. Що у нас твориться в країні? Ви уявляєте, ви або я, е, десь намагатися будемо виїхати.
Та вже, пане Вікторе, пишуть, що не тільки і, і він зник, вже пишуть і про інших цих е, справ людей. Тобто можуть зникнути, так?
Ну, зараз свалять всі, хто може. Е, е, ну, е, понятно, що е, бо найбільший страх тепер Єрмака і Зеленського, що а чи вони не, не почнуть там іти на угоду зі слідством? Тепер е, і це, а насправді це наш всіх має бути страх, тому що якщо виявиться, що корумповане вище керівництво, то в Європі зараз Орбан і Фіцо, альтернатива для Німеччини забігають, і що вони скажуть кругом? Вони скажуть, що не треба Україні допомагати. Ми їм даємо гроші, а вони їх не то що профукують, вони їх крадуть. А яка мотивація у хлопців зараз от під цим дощем, ось за двадцять кілометрів від мене в окопі сидіть? Яка мотивація? Щоб е, Міндіч ходив на золотий унітаз? Ну, я сказав, що це сумнівна мотивація для наших воїнів. Як ми збираємося пережити цю страшну зиму? А нам її доведеться пережити. Там і на Росії все важко. Но Путін, сама більша надія Путіна. Зараз Путіна п'ють шампанське. Тому що вони розуміють, що це от, оце їхній єдиний шанс. Що всі возьмуться за голову і фронт почне валитися, то що армія скаже, та ні, ми не нанімались за Шміндіча воювати. Ми воювали за Україну. І треба зараз нам так говорити, що да, хлопці, ми з ними Шміндічами розберемося, але знайте, ви воюєте не за них, а ви воюєте за Україну. Ви воюєте за своїх, за моїх дітей, раз я не воюю зараз. От, от що ми маємо. Ми повинні говорити, що да, у нас, коли ми говоримо соціальний капітал, я тут тренінги недавно мене нанімали, читав, і саме головне, що потім я з донорами говорю, це іноземці, да? Вони кажуть, так вам треба підвищувати соціальний капітал, рівень соціального капіталу, тому що це важливо, от він великий там в Північній Європі, там ще що. Я... Ну да, воно то от теоретично так, але соціальний капітал – це цінності і довіра. Ну, і ще досвід, наш досвід, ось трикутник. Цінності, довіра, досвід. Оце і є соціальний капітал. Тобто, якщо у нас спільні цінності, переходимо до другого пункту, ми довіряємо один одному. І третє, у нас є досвід спілкування, тому що люди, навіть які люблять один одного в сім'ї, буває, там друг друга посилають кудись. Ну, тому що досвід такий. О, то ми ж розуміємо, що оці три базових, ці три кита, а у нас цінності, у нього цінність вкрасти, а в мене немає такої цінності. Мене мама привчила, що цінності, синок, там, не вбий, не вкради, ну вбий ворога, вбий. А взагалі там, ну, де є, у нас же ж є цінності, привиті нам десь з дитинства, в тому числі і християнством.
От, плюс є якісь ідеологічні цінності, що свобода ціни немає, але е, Україна понад усе. У мене є ця цінність, а у нього блюдечка з голубою кайомочкою, оце його головна цінність. Ми не можемо зійтись, у нас не буде довіри, тому що цінності у нас різні. Ми, як наче я громадянин України і Шміндіч громадянин України, України, але у нас немає спільних цінностей. Все, крапка. Про що, і про що ми нам домовлятися?
Пане Вікторе, тут будемо ставити три крапочки, обмежені, на жаль, в часі, бо і про фронт маємо розповідати глядачам. І тим не менш, дякуємо вам за те, що доєдналися і розказали і своє бачення, ну і загалом ці процеси, наскільки вони важливі для нашого суспільства і для цілісності і е, стійкості нашої держави. Дякуємо вам, Віктор Бобиренко, експерт громадської організації Бюро аналізу політики, в режимі онлайн був гостем нашого ефіру. Поговорили про е, ті корупційні схеми, які ось викрило НАБУ і САП, і вже ж оприлюднює поступово е, свою доказову базу.